Стою зараз на парковці, тут мене трошки підперли, вузький проїзд і не можу виїхати. І хочеться оце сказати, чому, блін, водії от оставляють машини, да, ось машину підперли, номер телефона ніхто не вставляє. Та машина підперта, номера телефона немає. Оця машина стоїть, із-за якої я не можу виїхати, теж номер телефона ніхто не вставляє. Три машини без номерів. Ну невже це так впадло взяти, залишити свій номер телефону? Чи це якась безвідповідальність? Одна тільки автівка, бачу, водій номер телефона залишив. А так більшість водіїв залишають і ніхто не хоче написати чи постійно возити. Ось тут. Ось тут він повинен бути, цей номер телефона. Будь ласка, водій, давайте будьмо якимись взаємоввічливими, думати на такий випадок, або взагалі просто поклали номер, да й забули. Нехай на всякий випадок він завжди залишається. Всім гарного дня!